Шановні мешканці, ось, будь ласка, хоч в таку складну погоду, але я все-таки вирішив перевірити інформацію, яка шириться серед жителів села Старого, та власноруч приїхати, зафільмувати ці гори, гори, просто гори посліду і курячої підстілки від виробництва наших пташників. Погода, звичайно, не та, при якій можна зробити якісне відео, але я все ж таки спробую хоча б донести вам якусь бодай інформацію щодо того, яка загроза створюється і чекає наші майбутні покоління. От, будь ласка, Старинська птахофабрика на полі біля лагеря нашого труда і отдиха між селом Васильки складує відходи, рештки вмерлих тварин, також підстілка з кліток, на яких утримуються і вирощуються бройлери. Але що хочу сказати, це на перший погляд сморід, звичайно, стоїть нестерпний, але на перший погляд це просто звалище, звалище, яке в собі несе дуже велику загрозу. От, будь ласка, полюбуйтеся. Це води, які після дощу утворюються в поверхні, всмоктуються в ґрунт, потрапляють в наші криниці через підземні води, наші водоймища і несуть в собі загрозу для нашого життя. Аміак і все інше, всі шкідливі речовини, які впливають на життя і репродуктивність наших організмів, на життя наших дітей, звідки потім беруться патології, онкозахворювання. Звичайно, це, якби це такі випадки були зафіксовані, це інша справа. Ну, поки що цього нема, сподіваємось, але науковці обґрунтовують це зовсім іншими словами. Територія цього складає Приблизно біля 2 гектарів, на яких складується. Видно, що працює техніка, працює постійно, щось підвозиться, щось кудись вивозиться, можливо, утилізується, можливо, використовується як якесь добриво в незначних кількостях, але факт залишається фактом. Територія використовується вже досить давно, тобто утворюється певний фільтрат через ґрунт, який ми отримуємо через підземні води, в питну воду, яку беремо з скважин, криниць і тому подібне. От всі слова і мої очікування підтвердилися. Тут дійсно знаходиться звалище, від якого в суху погоду при розверненні вітру в напрямку дороги, яка йде від Борисполю в наше село, чується цей сморід. В машині інколи їдеш і відчуваєш, який сморід несе від цього всього звалища. Але я хочу що вам сказати. Утворюється газифікація, через яку в повітря піднімаються паринки аміаку, який потім випадає на наші з вами землі родючі, на яких наші фермери добросовісно господарюють, не збирають той урожай, а якщо й збирають, то збирають його повністю зараджений з вмістом всіх шкідливих речовин, які можуть використовуватися і впливати на діяльність людського організму. Тому хто не вірить в переконливе відео, може приїхати. Розміщення, ще раз повторюсь, знаходиться між село Васильки та лагерем праці і відпочинку. Дякую за увагу. Вибачте, що не досить довго вам показував, тому що дощ, техніка працює не зовсім якісно.